Хто проявиться до вас найближчим часом в плані особистого життя, романтики і всіх цих штук цікавих. <laughs> Розклад загальний, пам'ятаємо, фільтруємо, аналізуємо. Всім він підійти не може, може підійти частково. Тому приймайте, що ваша душа бажає. Приходьте також до мене в Інстаграм, там цікаво. А також, якщо хочете навчитись робити розклади, дуже легко, просто зрозуміло навчитися. У мене є курс для самостійного вивчення, він шикарний, тому приходьте, напишіть мені, десь я вам розкажу деталі, або вони закріплені в Інстаграм. Хвилинка реклами завершилась, тому дивимось, хто до вас проявиться найближчим часом. Так, а ви тут у мене... А, зараз, хто тут, хто тут, хто? А ви тут у мене імператриця і королева мечів. І верховна жриця. Це, знаєте, така ще цікава особа, яка притягує погляди. Ви не завжди зрозумілі, але завжди цікаві. Ви в ресурсі на даний час, ви при будь-якому своєму стані або зовнішньому вигляді, ви легко самостійно справляєтесь з усіма своїми задачами життєвими. Імператриця і Верховна Жриця в поєднанні, я б сказала, що ви вмієте керувати однаково добре як своїм духовним життям, так і матеріальним. Це прекрасно. Тут людина, яка в ресурсі. Якщо у вас там якась апатія, то це явно не про вас. А про я, але ви, ну, на самоті, але вам комфортно перебувати там. Двоє людей. Перший може бути, з ким у вас були якісь суперечки, можливо, і зараз ви на таких якихось ножах, я би сказала, можливо, повітряна стихія, з чим проявиться. Тут або він незрілий, або молодший від вас, що хоче. Якісь емоції свої висказати вам. Тут якась завершена історія, щось із далекого минулого, але у нього там бушують емоції, він щось хоче вам висказати. А інша людина, у нас тут шістка жезлів, людина, яка якось проявляється, активна, харизматична, можливо, вогняної стихії, вміє гарно говорити. Любить увагу, любить, щоб його похвалили. А з чим йде? Запросить вас. У нього тут страсті бушують, йому хочеться з вами якось зближатися, поспілкуватися. Це якісь такі легкі, цікаві енергії.